Краса врятує світ, ну якщо не весь, то Бориспіль врятує точно. Не встигли ми оговтатись від конкурсу «Міс Бориспіль 2011», як наступного тижня повну залу зібрало ще одне змагання вроди та ерудиції – випускниця-чарівниця. Проходив конкурс традиційно у клубі аеропорту Бориспіль, але у новому голлівудському форматі. На червону доріжку виходили Мерлін Монро, подружка Бонда, Лайза Мінелі та інші зірки екрану.
I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to feel the desire to make you my own. Ba-dum, ba-dum, ba-doodly-dum. I
7 учасниць, 6 конкурсів і одна корона. Поки ведучі розважають публіку, конкурсантки готуються до чергового виходу.
Будемо танцювати танець тигрів.
Ти сьогодні Мерлін Монро. Чому саме такий вибір?
Тому що вона в деякій мірі є моїм кумиром, і я дуже хотіла бути як вона, наслідувати її.
Конкурсантки готували і коронні номери, і презентації майбутньої професії, але найскладнішими дівчата одностайно визнають конкурси на ерудицію та майстерність через ефект несподіванки, адже в будь-яку секунду можна втратити контроль над ситуацією.
Стоп! Спасибо! Снято!
У конкурсі на майстерність дівчата повинні були за 5 хвилин змайструвати капелюшок. А поки майстрині ріжуть, склеюють і зшивають, на сцені розважає зал переможниця минулорічного конкурсу, випускниця-чарівниця Олександра Хморук.
Petit je sais comme ça plus la
Ось і найбільш хвилююча мить. Учасниць запрошують на фінальне дефіле. Номінації оголошує голова журі Володимир Письменний.
Третього ступеню номер 8.
А ось і вона, королева сьогоднішнього фестивалю кіно і краси. Наталія Шевченко, Сергій Кручинін, Катерина Давидова. Новини телеканал «Бориспіль».